Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Результати соціологічних опитувань показують, що українці переважно змінили свою думку у порівнянні з попередніми роками і вважають, що Україні важливіша демократична система, ніж сильний лідер. Про це йдеться в результатах опитування Київського міжнародного інституту соціології, пише український, Українська правда. Інше питання, а що для громад-, самих громадян важливіше? Аби ми мали сильного лідера, лідерів, чи би мали демократичну систему? Подібне запитання ми ставили у жовтні дві тисячі двадцятого року. Про це без акценту зараз. Тобто запитували, що в цілому має бути пріоритетом. На той момент п'ятдесят чотири відсотки віддавали перевагу сильному лідеру і тридцять один відсоток демократичній системі. Натомість у грудні дві тисячі двадцять третього року більшість українців, п'ятдесят дев'ять відсотків, відповіли, що Україні демократ-, потрібна демократична система, яка важливіша за те, щоб Україна мала сильного лідера. тридцять два відсотки голосів. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.